Всім привіт! Сьогодні у мене ось така смачненька картопелька. Буду її називати картопля фрі. Готуйте, нехай вам смакує.
Мм.
<laughs> Що?
Смакота.
Смакота? А варена не така смачна картопля, не така смакота. Чого б то? Тепер картоплю просушую. Форму я змастила олією та викладаю картоплю. Важливо не викладати одна на одну, не насипом, тому що вона тоді буде погано припікатися. Духовку розігріваю до двохсот градусів. Це важливо, чим вища температура, тим буде краще пропікатися картопля, буде хрумка скоринка. Та буду пекти до рум'яного гарного кольору. Ще забула посолити, солю вже після того, як спечеться.